Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Друзі, всім величезний привіт! Це «Ні стида, ні совісті». Сьогодні ми будемо паралельно з усіма господиньками на кухні, які замішують пасочки, готуються, розказувати свіжі плітки з шоу-бізнесу.
Скандал!
Дмитро Коляденко.
Бац, і на дев'ятнадцять років відмовиться від сексу. Леся Нікітюк буде народжувати у ванні вдома.
Андрій Хливнюк з «Бумбоксу» підтвердив те, що він таки розлучений.
А от кому точно треба попросити пробачення, так це Дмитру Комарову. Він почав на ютуб-каналі «Світ на виворіт» видавати випуски російською мовою.
Що? Мої халюси, да ви що?
Ви знаєте, нашу програму теж так люблять в...
Олена Мандзюк розповіла всю правду про стосунки Терена і Бєлєнь.
Такого ми від них не очікували. Друзі, вперше на телебаченні правда.
Кому точно треба попросити пробачення, так це Дмитру Комарову.
Ой, чого це?
За що?
Бо він
Це ж свята бусинка вообще. Всі його люблять.
влип у скандал.
Який? Він тільки недавно розлучився.
Опять?
В нього теж нова пасія чи новий пасій?
В нього нові проблеми в житті, бо він почав на ютуб-каналі «Світ на виворіт» видавати випуски російською мовою.
Що?
А, та ви що?
Ні, я ж бачив недавно українською мовою все знімали, показували.
Все тільки українською.
Ну, в нього є два канали.
Ти наговорюєш.
Один «Світ на виворіт», де він видає українською, і в нього був ще старий канал «Мір наізнанку», і на ньому просто почали з'являтися нові відео російською мовою.
Нові відео свіжі, зараз які от зняті?
Ну, по-моєму, переозвучені просто.
З українського на російську?
Угу.
А, я перепрошую, а нахуя?
Як на Нетфліксі? <laughs> Тут по-іншому не запитаєш.
Як виправдовує його, його аудиторія про те, що «Світ на виворіт» люблять мешканці Вірменії, Молдови, Казахстану, які не знають української.
Мої халюси, да ви що?
Вы знаете, нашу программу тоже так любят в, где там, в Вирмении, в, Ар...
Да, все, мы вообще постоянно на русском разговариваем.
в Армении, где еще?
<laughs>
Таджикистан, Узбекистан, это же вообще наша целевая аудитория, друзья.
Литва, Латвия, Эстония каждые выходные нам пишет.
Да, ну и в конце концов вот это Немеччина, Немеччина, там тоже много наших.
<laughs>
Да.
Да, от дивіться, в поисках самого високого жилья, це те, що він знімав в Карпатах.
Боже мой.
Угу.
Ну, я бачив там і про острів Зміїний, він теж переклав.
Свет Лобода, нам надо поговорить. Ну что ж, уже, уже, уже все, уже как бы зеленый свет.
Світ, ну да.
Свет-то зеленый уже.
Ну, ви знаєте, якщо чесно, мені здається, що нічого не буде. От нічого. От з цього прям хочеться, всім захочеться вижати скандал, але з цього нічого не буде. Тому що Комаров – це от людина, яку просто отак от відпустять, і він піде робити свою.
Його підставили, його підставили.
Підстав, скаже, що це Лобода, Алхім зробила цей YouTube канал. Вдвох Лобода і Алхім сидять, перекладають Комарова зранку до вечора.
Причому озвучують теж, голоси міняють, да?
Типу,
Слухайте, а реально цікаво, дивіться, бо тому що в нас якось так дійсно виходить, що деякі артисти, які за кордоном, втекли за кордон. В них, типу, все прекрасно в житті, на них немає хвилі хейту.
Угу.
А, зато деяких прям ви шо? І от, мені здається, тут буде така сама історія. Що думаєте ви, шановні наші слухачі і глядачі?
А можливо, типу...
Напишіть свою думку стосовно цього всього. Так, друзі, ну що, п'ятдесятитрьохрічний Коляденко вийшов з великим красивим інтерв'ю, яке він дав Маші Єфросиніній, і неочікувано зізнався.
В чому?
Слухайте, а це злочин взагалі чи ні?
Що він...
Злочин те, що він дев'ятнадцять років був без сексу.
Ага.
<gasps> Заарештувати двадцять років ще без сексу.
Ну, тут просто про що йдеться? Він зізнався, що купив собі секс. От я це кажу, це не злочин часом?
А, ну це нелегально в нашій країні, якщо що.
Ща почнуть Дімку тягати, звісно.
А,
Д Б Р, Д С Р, У Б Д.
а перша Ірина Білик, так, як ти міг, а я сижу простаю, що це таке?
Коротше, Дмитро Коляденко в березні вперше за останні дев'ятнадцять років зайнявся сексом. Ну, до речі, я дивився, от якраз я попав на цей хвіст цього інтерв'ю, там не йшла мова про...
Співчуваємо.
Він не говорив про те, що в мене не було дев'ятнадцять років сексу. Він сказав, в мене не було дев'ятнадцять років жінки.
А-а.
Так же ж звучало?
Добре.
Ось.
Вони з Іриною Білик не дев'ятнадцять років тому розсталися.
А коли?
Та мені здається, вони ж тут ще на початку війни, що як Льолік і Болік ходили, там відоси знімали постійно, якісь розважальні.
Вони дружили просто.
Вони годували один одного суші. Так, ну і давайте далі глянемо. За його словами, усі ці роки він чекав на своє кохання, але так і не зміг дочекатися. Місяць тому я купив любов. О, бачите, любов купив, не секс. Все, значить, це, значить, все, вже витираємо його зі списку злочинців.
Угу. Да, до речі, це різні речі, напевно.
<laughs> Я вже не міг, у мене вже їхала криша. Я купив любов, і це було сорок п'ять хвилин. А, це по сорок п'ять хвилин купується, да? А чого ти так махаєш гривою? Ти десь щось в курсі?
Це як це, як, як юніти раніше, пам'ятаєш, що треба було купити, стерти цю штуку, ввести спеціальний код і все, і в тебе є е, поповнений баланс. І тут поповнений баланс на кохання, сорок п'ять хвилин.
дев'ятнадцять років пройшло, ти уявляєш? Ти уявляєш, що там було за ці сорок п'ять хвилин? Який я був щасливий, каже Коляденко. Слухайте, ну мені здається, ну не може бути. Ну як, йому зараз п'ятдесят три роки, да?
Угу.
Мінус дев'ятнадцять, це, получається, тридцять чотири. Тобто ви хочете сказати, що здоровий, адекватний мужик з тридцяти чотирьох років собі целібат на дев'ятнадцять років завалив, чи що?
Я теж не вірю в цю інформацію. Я думаю, що Коляденко просто шоумен, і він вирішив зробити такий інфопривід і все.
Маша Коляд... Маша Коляденко, господи, Маша Єфросиніна вже сказала: Діма, достань щось, ексклюзива нема, це ніхто дивитись не буде. І він такий, ну, не знаю, що...
Ми продовжимо цю історію. Ми візьмемо, значить, зараз це, як його, детектор брехні.
Да.
Підключимо Дімку і будемо задавати запитання. Тому що суспільство вимагає відповідей на запитання.
Але, тим не менше, Коляденко сказав, що Білик для нього була фатальною жінкою. Вона розповіла, чи хоче вона ще вийти заміж. Як ви думаєте, хоче Ірина Білик піти?
Звичайно, що хоче. Ну всі дівчата хочуть вийти заміж, мені здається, ні?
А що, хтось бере чи що?
Це тільки чоловіки такі вже в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Он, секс.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Один раз секс за дев'ятнадцять років і досить.
Але ви помиляєтесь, бо вона сказала, якщо я більше не хочу виходити заміж, це погано чи добре. Тобто Білик більше не хоче виходити заміж.
А не хоче таки?
Та що ж в них там за прокльон та такий?
М-м.
Хоча, з другого боку, зараз, знаєте, то накладно. Ну, ви бачили, які ціни на продукти, на оренду залів і так далі. Тож,
А, ти в цьому маєш на увазі?
ну, а, а про що?
Мені здається, якщо б Ірина Білик виходила за, за, саме зараз заміж, це був би інфопривід би на наступні півроку. Вона б могла тупо рік готуватися до цього весілля і в кожному інтерв'ю розказувати, як вони обирали ресторан, як замовляли те й се. Ну, треба комусь реально вже одружи-, одружитися.
Але от хто одружився, так це син Коляденка, Пилип Коляденко, і він одружився давно, ще під час ковіду, по-моєму, але розповів теж ексклюзивну інформацію в нещодавному своєму інтерв'ю, що батьки дружини його були проти їхнього весілля.
Та господи Ісусе!
Це, по-перше, да, це дуже довго було в таємниці, а були, вони прям, не знаю, знущались над ним якось фізично, морально, емоційно.
О, Боже мой.
Казали, відстань від доці нашої. Як це все відбувалося?
Точніше, вони були не проти весілля, а проти їхніх стосунків, тому що вони казали, що творчі люди, вони можуть зробити дуже-дуже боляче.
Mm. А прикиньте, якщо батьки брали якісь фотографії там з сайтів для дорослих, приліпляли голову Пилипа, присилали дочці ці фотки. Подивися, з ким ти зв'язалась.
А що значить творчі люди можуть зробити больно? Що вони зі... прийдуть з голкою і проткнуть їх, чи що, я не можу?
По-перше, деякі люди взагалі люблять, коли їм роблять боляче, там ляпаса якогось, ну, типу, там, кропивку на руці.
І або так, да. То вони щось придумали. Просто їм, напевно, Пилип Коляденко не подобався.
Ну, розказуй, що ти рознюхала?
Ну, вони говорили про те, що, по-перше, творчі люди багато часу приділяють своїй кар'єрі і мало приділяють часу своїй дружині.
Угу.
Власне, Пилип підтвердив ці слова і сказав, що він мало часу приділяє своїй дружині, через це вона навіть страждає і йому доводиться перед нею вибачатися.
Моя киця.
Ну, і я думаю, що тут ще мається на увазі, що творчі люди, вони такі, їм треба весь час закохуватися в нових людей, і це може зробити боляче дружині.
Да. А потім як батя, отак бац, і на дев'ятнадцять років відмовиться від сексу. Просто сказав, от просто я так хочу. Я творча людина, я хочу...
Сконцентрувати це все.
Да. Мені треба написати хіт. Ну, десь дев'ятнадцять років приблизно на це треба буде.
Це, до речі, правда, мені батьки теж кажуть, кого завгодно, тільки не музикантів і не творчих людей.
Що це в тебе за шарики такі на руці?
А, а ви вже так... А прикинь, сидять оце з батьками по вечорах, значить так, ну що, давайте відкриваємо список професій. А, так, таксіст,
Можна, люд, людина бізнесу.
<laughs> Хорошо.
бригадир, свиноріз.
Можна. Та хто завгодно, тільки не творча людина.
Тобто навіть свиноріз все рівно цей, да?
Отак от всі, в сім'ї у Наталки Тур прирівнюють артистів до свинорізів.
Навіть...
Ясно.
Так, Наталочка, з родиною Коляденки вже все. Коляденка Білик.
Що там, да, бо ти якось
Вже...
Не ска-, прибиральниця не розказала, яких секретів дому Білик Коляденко?
оце.
Ні, вже все.
В чому вони ходять?
Ну, єдине, що в інтерв'ю Коляденка-старшого був дуже зворушливий момент, коли він в кінці заплакав, тому що сказав, що йому дуже, угу, сказав, що йому дуже не вистачає кохання, любові в житті.
Дімки? Він не заплакав, він зробив просто таку сумну міну.
Він заплакав! Та він заплакав, в нього сльози так текли.
А, да? Я, напевно, вже до того моменту не додивився.
Угу.
Ну.
Да, прям такий, ну, такий творчий, він такий, класне інтерв'ю було, подивіться.
Все зводилось до того, що старший Коляденко хоче знайти кохання, щоб його обнімали, тіскали за щочки, таку тю-тю-тю-тю-тю.
Кохання. Ну, як Коляденко не може знайти кохання? Він такий яскравий, епатажний, заходить, всюди звертає на себе увагу, стільки людей, комунікабельний.
Так виходь замуж, що ти сидиш тут, оце ля-ля-ля і ля-ля-ля тільки.
Why?
Хороший, досвідчений чоловік.
Будеш на... Натаха Коляденко.
Ну, а що?
А ну це тур. Дуже якось коротко.
А, а прикинь, якщо Тур Коляденко, вообще, типа. Тур Коляденко дві тисячі двадцять п'ять. І ви їдете в тур по Україні, розказуєте свою історію кохання. Як ви Полякова з Єфросиніною, оце, знаєте, дорослі дівчата сидять, і ви сидите на сцені, у вас графін з водою, вобла тут.
Боже мой, же.
Все, люди прийшли, ви сидите, розказуєте щось туди-сюди.
Клас.
Наша найкраща подружка.
Твоя, твоя.
Леся Нікітюк, м- моя найкраща подружка. Май, в майбутньому кума моя. Ось, так що, да, все, показала обручку на тлі чуток про таємне весілля. Коротше, це ж теорія змови, всі дивляться, що там за перстень в неї, такий чи не такий, який.
Якщо включити метод спостереження, реально, і спостерігати за Лесею Нікітюк, дуже помітно, що вона реально не публікує фотографії в повний зріст.
О.
Вона не публікує фотографії з животом.
Мені, мені взагалі здається, що вона вагітна.
<laughs> Так ми ж про це і
А на
Вже давно,
розказали.
груди гляньте, а на груди гляньте.
от груди як збільшилися у неї.
Угу.
Ці груди, це ж вся країна спостерігала, як вона в цій програмі «Орел і Решка» в, лів... в цих в купальниках бігала.
Угу.
А тут вони стали чуть більше. Ах, Леська хитрюга, дивись, як тримає інтригу.
Може, вона просто зробила отак?
Плюс плаванням займається, це корисно для вагітних.
Секретний хід?
Тобто, угу.
Угу. Аквааеробіка.
Не виходить. Акваеробіка корисна для вагітних?
Ну да, вони що іноді жінки ще народжують прямо в воді. Може, Леся Нікітюк буде народжувати у ванні вдома.
Готується до пологів у ванній. Вже. Причому, да? Клас.
Але при цьому вона Намагається спростувати цю інтригу своєї вагітності і опублікувала фото, де нібито вона собі в каву додала алкоголь.
Ой, господи.
А може це було просто, щоб відвести все від... Дивіться, я алкоголь собі в каву додаю. Такий, ну все, точно не вагітна, йолки-палки. А ми ж то знаємо, що там може бути, не знаю, що це не алкоголь може бути, а якісь там каплі для вагітних.
Ну, взагалі, мені здається, що навіть при вагітності можна трошки бахнути. Ну, це не прям е, е, якийсь цей е, сухий закон. Ну, трошки можна, ну, треба знати міру, знаєте, як і взагалі в житті. Випити можна, але не напиватися.
Це тобі мама так розказувала, да?
В мен, мен, мене мама народила в сімнадцять років. Вона курила і пила.
Тоді тверезими взагалі не ходять люди, да, в такому віці?
Да, ти ви розумієте, вісімдесят восьмий рік. вісімдесят сьомий вісімдесят восьмий рік. Сісі Кейдж приїжджала на стадіон. Ви що думаєте, що вона там твереза лазила, чи що?
І ти думаєш, це не мало ніякого впливу на тебе?
Ну, може, і мало.
Щас вона тебе, конечно, от того-во, от того-во.
<laughs> Ні, може, і мало, але я це поки що не відчуваю.
Так, друзі, ну що, ну, насправді ми бажаємо е, Лесі Нікітюк, конечно же ж, вагітності, давай вже народжуй, бо ми вже всі зачекалися. Я ж хресний маю бути, вона ж
Почекайте, нам треба з'ясувати, коли ми перший раз про це сказали, і потім відтермінувати дев'ять місяців, щоб спрацював цей будильник якийсь, і ми такі: привіт.
чітко буде, от чітко буде.
Чітенько.
Я вам, я вам даю гарантію. А от е, хто найближчим часом не зможе заявити про те, що в них е, бейбік появиться, так це Андрій Хливнюк і його дружина, колишня вже тепер. Андрій Хливнюк з Бумбоксу підтвердив те, що він таки розлучений, і що це вже... Е, в них було десять років шлюбу, але вони розлучилися, по-моєму, давно вже, да?
Ця новина з'явилася в мережі ще дві тисячі двадцятого року.
Ого.
Проте, коли його запитували, він, е, прям посилав журналістів, казав, це не ваша справа, я вам нічого не скажу, і офіційно не підтверджував цю інформацію.
А що ми тільки зараз про це говоримо?
І от буквально нещодавно він вперше лише, е, промовився, що йому просто сниться його колишня дружина.
От просто обмовився, да?
М?
Просто обмовився.
Уявляєте собі? А можливо, це просто е, він підігріває. Ну, треба, він же не може саме зараз з'явитися з якоюсь новою дівчиною, тому що без розлучення, да.
Вот, те ж саме подумав.
І от таким чином він підігріває те, що дуже скоро, можливо, в нього хтось з'явиться і він розкаже.
Давай так, він з'явився з новою дівчиною без розлучення, з моделлю Наталією Гоцій, з якою він зраджував свою дружину, подейкують так, і саме тому вони розлучилися.
То ти давай перше уточнюй, подейкують, а так сразу категорично, він зраджував із дружиною.
Хо-хо-хо.
І, власне, і, власне, саме через це, мовляв, вони і розлучилися з дружиною.
Може, вони просто дружили. Гоцій – це модель, да?
А, ну все понятно. Модель, модель, ти кажеш, да?
Вона знялася ще в нього в кліпі «Імперії впадуть». І Гоцій відверто зізнавалася на всю країну про те, що вона закрутила роман з одруженим чоловіком.
Пазліки тепер, знаєте, як останній пазлік. Відчуваєте те відчуття, коли так додає чик, і картина така, а, так от, що ви тут виробляли, падлюки такі.
Та чо падлюки такі? Кохання – це ж прекрасне почуття. Що одразу падлюки?
Кохання прекрасне, зраджування – це погане відчуття.
Так може це просто ба- спокуса, тому що, бачиш, все одно йому уві сні він говорить з дружиною.
Ну, він не може, да, напевно, щось не досказав їй. Ну, можна досказати, вона ще ж е- з нами в одній кімнаті. Можна подзвонити. В наступна неділя, да, буде це от Пасха, а через тиждень буде це проще, прощена неділя, там, да?
Неділя.
Треба буде подзвонити всім, попросити пробачення.
Слухайте, а щось не забагато в календаріку днів цих, коли треба всім дзвонити, просити пробачення? Я щось якось, в мене таке враження, що раз в квартал обов'язково з'являється в календаріку цей день. Я всіх прошу пробачення.
<laughs> Ну, дуже добре, дуже погано, знаєш, зараз все в нас.
І, і я взагалі вважаю, чого його старе ворошити? Ну, було та й було, що там просити пробачення за щось, ну, чесне слово. Я вас умоляю.
Друзі, ну, цей скандал, мені здається, не вщухне до нового сезону шоу «Холостяк», тому що Олена Мандзюк розповіла всю правду про стосунки Терена і Бєлєнь.
Що сталося?
І це шокує, шокує прихильників.
Нарешті. Це шокуюча правда.
Шокує.
Ви такого не очікували.
Оце,
Вперше стало відомо, буквально годину тому. Про таке розказали. Господи, ми коли читали, у нас просто лилися сльо... град, сльози градом.
да.
В декого взагалі вушні пробки просто вистрілювали з вух. Коротше, таке робилося. Ми відпоювали, е, значить, Наталку Мет Шандоном. Кілька пляшок пішло, щоб вона хоча б до тями прийшла після цієї новини. Бо такого ми від них не очікували. Друзі, вперше на телебаченні правда. Я на, нормально я затравку зробив, да?
Олена Мандзюк. Шикарно. <laughs> Олена Ман... Для тих, хто не розійшовся ще. Олена Мандзюк заявила, що у Олександра Терена і Інни...
Стоп, не спіши. Так плавно, щоб люди кожне слово почули. Бо це важливо.
Олена Мандзюк заявила, що Олександра Терена та Інни Бєлєнь ніколи не було стосунків після завершення шоу «Холостяк».
Та ні! Та не... Виходимо, люди, виходимо зі студії. Ніхто ніколи в житті навіть так подумати не міг.
Да. Я вам навіть скажу більше. І навіть під час шоу «Холостяк» в них нічого не було.
Що, закриваємо шоу-бізнес. Після таких новин в Україні треба закрити шоу-бізнес і, і телебачення теж.
Вони ніколи не були разом. Мандзюк каже, що бачилась з Тереном частіше, ніж сама Бєлєнь. За словами Олени, ані кохання, ані драми, ані сліз, нічого не було між Інною і е, Тереном. Не було. Три знаки оклику.
Мандзюк Звинуватила телеканал Ес Те Бе в жахливій брехні та обдурюванні глядачів.
Так, вона реально наїхала на канал С Т Б, вона заявила, що він робить жахливі речі з головними героями шоу «Холостяк». На думку Олени, Олександра використали та викинули відразу після закінчення реаліті. А ще створили йому образ такий, який був потрібен продюсерам.
Я вважаю, що тут, до речі, трохи е, Олександр Терен, трохи, мені здається, не дожав всю цю історію, бо тому що він якось сам само відвівся від повністю всього, що відбувалося.
Добрий ранок.
Йому навпаки треба було, якщо така історія несеться, то навпаки треба вийти і сказати: друзі, да, там на цьому Ес Те Бе таке щось робиться, просто болото страшне, з мене зробили якогось монстра.
Да.
І просто розказати, як це все було, мені здається.
Ну, напевно, він не влазив, тому що він не може це розповідати. Це ж контракти, і я думаю, вони там ротики свої контрактами заклеїли і сидять.
Ні, насправді,
А Олена Мандзюк, як його голос, яка не підписувала контрактів, може от так от зарядити.
але тоді виходить, що він їй розповів. І це ще гірше.
<gasps> Виходить, що так, боже.
Бо тому, мені здається, тут треба порадитися з юристами, бо тому що якщо це вплинуло на твою репутацію, то чому ти не можеш розставити всі крапки над «і»?
А з іншого боку, мені здається, мені б так було пофіг, ми живемо в країні, в якій йде війна. Якщо мене підставили на якомусь каналі, я вийду і розкажу. А потім С Т Б, давайте судіться, давайте судіться з військовим ветераном, мать. Як вам таке, Ілон Маск? Ну, давайте.
Гля, яка, який прохалений.
Вас потім перейменують на інші три букви просто. Інші три, а суспільство просто зжере. Візьме отак, винесе з України і поставить на кордоні з е- Білорусі.
Білорусі.
<laughs> Реально.
Ну, це буде такий, це поблажливий варіант, просто, щоб не зразу, знаєте.
І все, і знімайте там свого холостяка, розказуйте там все інше.
І там в Азербайджані, в Вірменії, всюди будуть дивитися.
Мандзюк, до речі, звинуватила не тільки С Т Б, вона звинуватила і Інну. Вона сказала, що Інна дуже підла людина. Вона втручалася в їхні стосунки з Тереном.
О, ти подивись.
Вона не мала права розповідати про те, що е, Олена відпочиває на Кіпрі з Тереном, а вона навмисно це зробила для того, щоб показати, який він зрадник.
Стоп, секундочку.
Так між ними ж нічого не було.
Фотку. Фотку виставила сама ж Мандзюк, вроді, чи хто, чи Терен, як вони відпочивають, саме, саму першу.
Ні, Мандзюк і Терен виставили фотку в одній типу геолокації. В рі... Вони різ... різні фотки виставили, але потім всі склали пазліки.
А, типа ми на, ми на, ми на цьому, на Кіпрі, але ми, мол...
Да, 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 да. І всі сказали, що і він, і вона на Кіпрі, і потім вони вже...
Угу.
Ну, ми да, ми да.
Товариші, мені здається, що просто Мандзюк взялася за е, Терена, підніме собі актив, підніме актив Терену. Ну, це ж так працює, це шоу-бізнес. Люди ось так от е, перемелюються там.
Шоу «Холостяк» без шоу «Холостяк» продовжується.
Прекрасно, як бачимо, Мандзюк зараз робить краще шоу, ніж С Т Б, да?
Ха-ха-ха, реально.
Ще один скандал.
Та ви що?
Який? Я кажу, страшний тиждень. Лізе, це все, біси вилазять з людей.
Фреймут повернулася в Україну і отримала головну роль у фільмі про війну в Україні.
Пам'ятаєте, десь е, рік,
Це Раша Гудбай, це яка виходить?
рік-два тому я говорив, що всі, хто жили в, за кордоном зірки, вони обов'язково сюди повернуться, якщо стане чуть-чуть простіше.
Ага.
Кожен з них знову сяде в крісла всяких суддей в проєктах на, на великих телеканалах, отримують ролі в кіно, їм придумають якісь історії, чому вони там були, а не тут. Ось, як вони там страждали. І все в них буде знову добре.
Так з Фреймут, я не знаю, які до неї запитання. Вона просто поїхала з країни, типу, як і багато жінок.
Там ще її звинувачували, що вона практично нічого не, це якось, не брала участь ні в яких...
Її перші півроку вона взагалі зникла з радарів. І як може людина грати в фільмі про війну в Україні, яка не дотична до війни в Україні, яка не пережила це тут?
Яка не пережила це тут, фактично, да.
А, ви це... Ну, слухайте, треба сказати заради справедливості, що фільм на стадії тільки збирання грошей на цей фільм. Він навіть ще не почав, не почали робити декорації. Вони тільки збирають гроші. Зберуть чи вони ці гроші на цей, цей фільм?
А, так може, до речі, може Фреймут...
Горбунову треба зателефонувати.
Це класна професійна ведуча, яка офігенна от сама по собі. Вона не зробила нічого поганого. Давайте так. Фреймут, коли всі інші, такі як Раміна, Маша Єфросиніна, поїхали на Казахстан, Грузію і Азербайджан, потому що всі понимают, всі много понимают. Фреймут поїхала на українській мові з самого початку свого.
А, ти маєш на увазі, що ці всі перше російською мовою вели, а Фреймут завжди українською.
Телевід... Конечно. І сиділи, в нас понимають більше людей, і ми все.
Ага.
А Фреймут завжди говорила шикарною українською мовою і тягнула в інфопростір завжди людей, притягувала до себе ті, яким подобалась українська мова, і ті, які її розуміли, і ті, яким хотілося б розмовляти так, як це робила Фреймут.
То що, то тоді Фреймут не мусила йти на інтерв'ю до Раміної, вона мусила йти, там, не знаю, до Дьоміна піти.
Реально, я теж так думаю. Та вона могла сама в себе взяти інтерв'ю. Отак от просто сиділа б і розповідала. І все. І нормально. Ну, не знаю, подивимось, там буде точно якийсь скандал, зашквар. Це буде прям дуже сильно.
Ну, насправді, це виглядає як велике повернення, бо тому що, насправді, воно ж так і відбувається.
Бомба.
Інтерв'ю, якась роль десь, якийсь проект, ще щось, і воно таке, як сніжний ком набирається повернення. Ну, це ще раз підкреслює, що Україна в неї в серці, вона без України не може. Так, так.
Конечно. Наташа, що ти на мене так дивишся, ніби хочеш вбити?
Перший раз просто побачила, що ти когось захищаєш.
Ні.
До того він, до речі, так нормально навалював.
Я Фреймут, я Фреймут завжди захищаю, тому що я не бачу в ній нічого поганого. Інспектор Фреймут, шоу Оля, да, це не туди було, це було все прям, ну прям да. І вона це сама, слава Богу, зрозуміла і відійшла від того. Але, ну, типу, казати про те, що вона зашквар, я не знаю. А чому вона зашквар? Ну, типу, напишіть в коментарях, чому Фреймут зашквар, тільки по фактах. Один, два, три, де вона проїбалася? Я щось не помню. Що з Україною під час, під час війни? Ну, блін, вона жінка, в якої є діти.
Попий води, може. <laughs> Ти щось так завівся.
На, щось мене понесло.
Пробачте. Оля, як її по отчеству? Зв'яжіться.
Але дивіться, як завжди, головний суддя всього, що відбувається в Україні, це Бог і український народ. Український, ну, якщо Бог не може написати нам в коментарях, то український народ, звичайно, може.
А. <laughs>
Тому напишіть і ви свою думку, як ви, да, да, ні, ні, що ми теж розуміємо.
Тільки не те, що вона просто кончена, а ти по фактам прямо, де вона проїбалась. Все.
Так.
Тема закрита.
Віктор Павлік заговорив про поповнення у родині.
Який вогер?
В якій, в якій родині?
А, хоча, да, треба це уточнювати.
У його родині вони з дружиною планують, хочуть другу дитину. Вони навіть вже придумали ім'я, вони хочуть дівчинку, яку назвуть Олександра.
З Венеслава.
Да.
А чому не з Венеслава? Можна наступний раз, коли десь на вечірці будеш брати у нього інтерв'ю, запитати, чому не з Венеслава? Дуже це важливо.
Але він говорить, мені на сьогоднішній день шістдесят років, хоча це невелика проблема. У світі є дуже багато прикладів, коли і сімдесят-сімдесят п'ять років чоловікові.
Це він такий привіт Коляденко відправляє.
А...
До речі, Коляденко, дивись, як, гар...
шістдесят років.
як гарцює Віктор Павлік. То давай не прикидуйся оце теж, добре, тлумком якимось. Дивися, маєш старшого колегу, приклад яскравий, життєвий. Три дружини. Скільки дітей?
М.
Багато дітей. От.
Скільки неофіційних ще? Це я, знаєте, як подивився, коротше, є така пародія, пародійна програма, називається «Вагітна в сорок п'ять». Коли весь світ засуджує, а ти народжуєш дитину, коли і всі такі, коли дитина піде в школу, тобі шістдесят вже буде, там, типу, а щось, ну, типу, а я вирішила народити попри всі звинувачення і попри всі, типу, цей. Хай народжує.
Тим більше в нього проблеми з серцем, він вже за тією дитиною доглядати не зможе.
То нехай жінка доглядає. Він буде відпочивати.
Ну.
Йому буде достатньо, дитині буде достатньо те, що це дитина Віктора Павліка.
Буде сидіти рибалкою займатися.
Все.
В клас з ноги заходить. Дитина Віктора Павліка йде! Дитина Віктора Павліка йде! Все, зразу, перша парта, вишиті рушники на парті, караваї.
Артур, Женя, наступний контент для вас, для ваших очей, для вашої насолоди, для серця і голови.
Що? Дорослий контент.
Там буде показано дуже багато грошей в одному кадрі.
<laughs> Треба, щоб вони вивалювали з телевізора.
<laughs> Колишня дружина Тищенка повторила еротичне фото Белли Хадід, і важко визначитися, хто гарячіший. Давайте визначимося.
Так, хто ж з них Белла Хадід?
Це останнє фото.
Ну, це не мільйон баксів, як я очікував, да? Але непогана фотка, класна. Мені подобається, коли е, дівчата е, свою вроду, свою красу якось передають через красиві художні фотки. Ну, тут, бачите, вона ж не просто стала раком десь на балконі і сфоткалась. А тут все красиво, тут світло, тут образ і так далі.
От таке класно.
Цим фото вона, типу, каже про те, що я більше не дружина Тищенко і е, лавочка відкрита, чи що?
Чого? Може навпаки, подивіться, як Тищенку повезло.
Да? Тому що от якщо б вона була дружиною народного депутата, то їй би такий пі... саме зараз прилетів би за такі фотографії. Я прям впевнений, що там би зараз налетіли коршуни і сказали, війна в країні, вона дружина народного депутата і е, треш. От пам'ятаєте, як на цьому...
Так він, він що, депутат що? Він ж сиділець тепер. Все, зек. Чи ні?
Та ні, я думаю, що в нього він досі повинен присутній бути на цих, хоча б в режимі онлайн.
Та-да, він вроді би цей, на домашньому арешті.
Але вона, до речі, схудла на сімнадцять кілограмів.
Ого!
Як? Ось це тут якраз запитанечко вже. Як?
Ну, вітамінчиками, спортом.
Нам всім треба. Вітамінчиками, спортом.
Це все скучно. Наркотики.
Секс, наркотики і е, Оземпік.
<laughs> Ну, три друга.
От <laughs> єдине, що може бути цікавим у схудненні, да? Так, друзі, ну що, добре, на цьому будемо завершувати. Ми сподіваємося, що всі ви вже пасочки свої допекли. Не забудьте зробити е, святковий донат, це зараз е, дуже потрібно. Смачної паски і твердої ковбаски!